Щоб у вас не склалося враження, що я тільки гуляю і ходжу тут по місту, кілька слів розповім вам, чим ми взагалі тут займаємося на програмі. Насправді у нас досить інтенсивний графік. І шість днів на тиждень, окрім субот, ми маємо заняття. Різні заняття. Це, як правило, семінари, воркшопи або походи в музеї, екскурсії, де нам розповідають і показують різні аспекти життя американського суспільства тут, в штаті Вашингтон, в Сієтлі, тобто на північному заході. І, відповідно, ми обов'язково маємо прочитати певні статті. Нам список літератури надіслали ще давно, тут так само нам дають певні друковані варіанти статей або певні книжки. Зараз я в бібліотеці, це доступ до іншої літератури. І наше завдання, відповідно, бути підготовленими до семінару, прослухати певну кількість там хвилин сорок-тридцять ще лекцій, лектор нам ще деякі речі розповідає, уточнює, і після цього починається обговорення. І так ми працюємо фактично щодня. І ось я зачитаю буквально кілька слів теми семінарів, які ми тут проходимо. Думаю, вам буде цікаво. Ну, наприклад, перший семінар називався «Семінар сучасної американістики», семінар про громадську активність і суспільство, воркшоп з проєктування курсів і педагогіки, до речі, дуже цікавий був. Далі семінар про демократичні простори, історію громадських парків. Сьогодні ми, наприклад, ми прочитали статтю, потім у нас було невеличке обговорення в аудиторії, і далі ми пішли в один з найбільш е, таких популярних парків, Volunteer Park, я вже там був до цього, і мали ще певну лекцію, де нам на практиці показували особливості влаштування публічного простору в цьому парку. Далі, наприклад, семінар, воркшоп з письмової грамотності і педагогіки, семінар про час, ідентичність, національну історію, громадянство і демократія, релігія, культура, історія Тихоокеанського північного заходу. Цього у нас ще не було семінару, цікаво буде послухати, почитати. Технології в суспільстві, використання штучного інтелекту в освіті, соціальне життя в США і так далі, і так далі, і так далі. Тобто у нас досить інтенсивна, як ви бачите, програма освітня. Ми так розглядаємо, не скажу, що прямо дуже глибоко занурюючись в кожну тему, але досить глибоко занурюючись в ці проблематики, а загалом все це присвячено історії, не історії, а присвячено, ну, в принципі, історії так само, культурі, суспільству і ідентичності в американському суспільстві. Так що не лише я гуляю, але й ось, як бачите, вечорами сиджу, працюю, так само, як і щоранку я там о сьомій прокидаюсь і перед воркшопом або перед семінаром ще прочитую деякі статті. Та й таке.